Шість груп команди розбити. Моменти! Третій Юрій Газимон. Під 16 Турин. Досить грав проти будівельника. Забити потрібно, як не забиває. Жеребкування і визначиться в нас. Всі пари 1-0. Ну, Максим Білик не міг постійно рятувати свою команду. Артем Какатяк. Четверта хвилина поєдинку. М'яч забиває Артем Какатяк. Карноза. Моменти! Боєв пробиває. Рубцов чекає підтримки партнерів. Боєв. В цьому матчі. Кабановський, не пройшла передача. Не забиває. Майданчик Білик. Сметанін. Какатяк! Тут забити потрібно! Порожні ворота, Боєв, потрібно забивати. Не підхопив м'яч Олександр. Ну тут Савицький доб'є, 2-0 рахунок стає. 12-та хвилина поєдинку. М'яч забиває Ярослав Савицький. Пенальті. Це п'ятий фол також. Карноза. 2-1 рахунок стає. 15-та хвилина поєдинку. М'яч забиває Артур Карноза.
99%. Тут, здається, вже момент. Можна грати далі. І у трьох на Білика виходять гравці Партизана і 3-1. 16-та хвилина поєдинку. М'яч забиває Вадим Карженєвський. Шарко не задоволений. Друсенка не проходить передача. Мартинович. Удари. Моменти тут так. Шарков дотик. Просто у бік воріт направляв м'яч. Сметанін. Моменти. Рубцов забиває 4-1. 19-та хвилина поєдинку. М'яч забиває Олександр Рубцов. Карноза тут трьох гравців на собі зібрав. Другий тур. Карженєвський прошиває Білика тут. Без шансів. Дубль капітана Партизана. 21 хвилина поєдинку. М'яч забиває Вадим Карженєвський. Направляє Карноза. Лимон. Сметанін. Сметанін, точна передача. Карженєвський знову величезні провали в обороні. Карженєвський хет-трик оформлює. 23 хвилина поєдинку. М'яч забиває Вадим Корж. Мінімум 2. Потрібно забити. От зараз нагода. Шар. Боєв не є більшість в атаці у Тайфуна. Передача і забиває Володимир Коробко. 6-2 рахунок стає. 30-та хвилина, 6-2.
Боровський 3-2. Сметанін. Так само партизана. Карноза потужний удар. Мороз забиває. 7-2. 36-та хвилина поєдинку. М'яч забиває Іван Мороз. Мартинович, точна передача. Боровський. Все, можна продовжити поєдинок. Аут. Фроленко буде бити. Є удар і є забитий м'яч. В фірмовому стилі потужний удар з далекої відстані Андрій Фроленко. 8-2. 38-ма хвилина поєдинку. М'яч забиває Андрій Фроленко. Мартинович перехопив м'яч Карноза, удар буде фол. Кулаженко забиває 8-3. Рахунок стає. В середньому матчі між цими командами 10 забитих м'ячів було. Сьогодні вже 11. Ну, навряд чи буде. Забити потрібно! Ну і все. Матч завершено. Легкий поєдинок для партизана. Не зміг Тайфун нав'язати боротьбу. 4 бали наразі має партизан і на першу сходинку виходить команда. Схоже, що якраз таки Тайфун 3 бали залишається. Отже, друзі, 16:30 у нас Тризуб Будівельник, наступний поєдинок.